І ви знову бачили це з великими спортсменами. Це гравці, які кричать прості речі: «Давай, продовжуй працювати, ми це зробимо», або «Це наш шанс показати, на що ми здатні». Усі ці повідомлення допомагають нам бачити стрес як можливість. І справді ця енергія спрямовується у правильне русло. Ти сприймаєш стрес як можливість, а не загрозу, як підвищення продуктивності. І ми виявили, що існує 4 способи визначити стрес, щоб перейти в це стан стресу як посилюючого способу мислення. Отже, перше – це сприймати стрес як виклик, так? Просто мене притиснули до стіни, і зараз я покажу, що я можу. Друге – це бачити стрес як можливість показати свою ключову силу, так? Це мій шанс показати, на що я здатний, або показати, як я важко працював. Третє – це сприймати стрес як збудження. Тож нервозність та збудження фізіологічно відчуваються дуже схоже. У тебе серце б'ється як божевільне, піт тече з чола, так? Але якщо ми можемо допомогти тобі перетворити цю нервозність на збудження або енергію, то ми бачимо, що твоя продуктивність зростає. І тоді четвертим пунктом є рішучість. І я раніше говорив про те, щоб сприймати стрес як просто підготовку мозку та тіла до чогось важкого. Якщо ви можете розглядати цей стрес як знак того, що я рішуче налаштований досягти результату або дійти до фінішу, це, як правило, активує цей стрес як посилюючий спосіб мислення.